Друзі, усім доброго дня! Сьогодні 24 грудня. Сьогодні отримала ще дві партії живців. Одна партія прийшла на такому піддоні, через нову пошту отримувала. І, друзі, уявіть, ось цей піддон нова пошта мені перевернула догори ногами. Зараз покажу, як воно дійшло. Ось я розпакувала ці свої рослинки. Єдине, що постраждало, це тільки вербена. Я вже її так розложила по ячеєчкам. Вона без торфотаблеточок укорінена, тому трішечки ось така ситуація. Десь ґрунт висипався, рослинки деякі трішки поламалися, але загалом картина непогана. Ось так я все тут порозкладала. Отримала такі сорти, як Drums Blue. І також такий сорт, як Drums Purple. 4 касетки отримала королівської пеларгонії, друзі. Таблеточки теж трішки повипадали з касеток, але через те, що вони були у торфяних таблеточках, вони не постраждали. Я їх гарненько всі поскладала і все добре. 4 сорти. Зараз покажу, друзі, які кольори. Для замовлень, друзі, щоб легше було розібратися, будуть по номерам. Ось це, друзі, перший номер. Далі, друзі, другий номер. Так, друзі, третій номер. І за четвертим номером ось такий, друзі, сорт. В описі під відео підпишу всі сорти, як вони називаються. Так що, хто захоче, можна буде подивитись по сортам. У другому замовленні отримала знов касети з торфотаблеточками. Кому, друзі, не вистачило, уже є в наявності. Будь ласка, тільки нагадуйте мені, кому я обіцяла, я обов'язково у цьому замовленні відправлю. Також, як і обіцяла, отримала ще одну касетку пеларгонії зональної розебудної Астрід. Так що, друзі, хто хотів, будь ласка, тільки нагадайте про себе. Також отримала остеоспермум махровий. На фірмі сказали, що це новинка, дуже рекомендували. Сказали, що сорт бомбезний.
Така одна рослинка коштуватиме 30 гривень. Задоволення, звісно, не з дешевих, але взяла на пробу, хочеться щось новенького. Тут у мене мікс кольорів, тому хто захоче, то можу частинку якусь також вділити. Отож, друзі, показала все, що сьогодні я отримала. Хто захоче зробити свої замовлення, то така пеларгонія коштуватиме також 30 гривень. Королівська пеларгонія буде за ціною 25 гривень. І вербенка коштуватиме 15 гривень за штуку. Тому також можете робити свої замовлення і пишіть мені на Viber. Усіх, друзі, вітаю з наступаючими святами, усім гарного і мирного вечора. І до зустрічі у наступних відео. З вами була ваша Марта. Усім пока-пока!